Привіт, привіт, друзі! Пряма трансляція з ванни. У мене як не одне, то друге, не друге, то третє. Все щось є. Ех. У мене пральна машинка поламалася. Не знаю, що їй бракує, що вона хоче, що вона не хоче, я не знаю. Ну, але факт того, що не робить. Я вже всяко пробувала, тако, всяко, всяко. Крутила, крутила. Ніби я щось розуміюся, ні, знаєте, але така жіноча натура. Крутила, крутила нею, якби мала ще якісь інструменти, то, певно, би ще розкрутила, але немає таких інструментів, <laughs> бачу. Ну нічого, видзвонила я майстра. У нас не дуже майстри тут є по пральних машинках. І вона вже старенька, друзі, це вже така машинка, вона вже відпрацювала десь років вісім твердо, а може й більше. Так відкалатала, а може й більше, та. Ну, але стан її доволі непоганий. Не знаю, що вона хоче. Що вона хоче? Хоче на пенсію, хоче заміни. Коротше, видзвонила я до майстра. Казав майстер, що після обіду заїде, подивиться. Хоч би ще годин було зробити. А ні, то ах, дуже прикро буде. Ну нічого. Ну ніц, так буває. Але знаєте, як в нас буває? У нас, я не знаю, друзі, як вас, у нас так щось буває. У нас як щось ломиться одне, у нас ряд тягне за ним зразу. То кавовий апарат щось йому бракувало, щось не робив і треба теж до нього дивитися. То вже машинка пішла, то вже мені щось тиск скаче в цьому в котлі. Коротше, якось все на купу. Добре, розпочинаємо день. Ось такий в мене почався день. Ніц, що зробити. Таке життя, це все, знаєте, такі дрібнички, воно все вирішиться. Воно все вирішиться. Просто одне за другим тягне. Дуже так, знаєте, неприємно хоча б одне, а потім друге, третє. Я щось так собі згадую, у нас так все було. У нас вон осінню Денис взявся пилососити, поламався пилосос, а за пилососом зразу ще щось одне таке. Ще щось. <laughs> Зразу друге, ну пилосос вже не можна було зробити, треба було купити другий. А що то? Ще то щось, ще, що, ще щось, техніка якась зремонтували, а то не було зремонтували. Я ж так думаю, хоч би правильно зремонтували. Кавовий апарат я вже не дуже переживаю, бо то хіба тато наш може переживати, він п'є каву, а я то мені може й не бути. Але правильно, то, то важливо. Друзько, дивлюся, вона, вона така доволі ще непогана. Що вона хоче? Тако візуально вона ще непогана, ще би робила. Ну що ти, бабуль, не починай. Ще хоч трошки. А й до того всього господарку обходити, що то поможе, буся гризла коло неї.
Так перейшлася там пліт. Бачу, треба підварити, бо один занавіс, ну, що на цьому відірвався. А що таке має бути? <laughs> Якесь, яке нещастя, друзі. Так буває, я ж кажу, що така, е, така ця, м- така смуга йде. То так буває. Воно як починає, знаєте, де тонко, там рветься, де е, цей, де одне, то друге, третє так тягне. Е, нормально. До всього нормально відношуся. До всього нормально відношуся, бо то все неважливо. Безподобно замерзло. Йду я по фен. А, та й таке. А, це ніс не гризу. Життя прекрасне, вон сонечко вийшло. Це ніс не гризу. Це все таке неважливо, нема навіть про що говорити. Що там, мадемуазельки? А що там? А що там? А що? Так, йду їм їсти давати. Так, теплої водички з хати. Кози також теплої водички. Набираю їм теплої. А та вже вміла повисипати. Буся каже, я чемно їм, так? А вони обоє так, друзі, їдять. Повисипаю та й все. Ну, вже чоловік буде, може, в суботу чи коли то, може, зробить їм. Так, щоб причепити і поставити туди баняк, щоб не висипали. Бо те ж купу корму вони переводять. А, та слухай, <laughs> слухай, є. Так, дівка, ти ж все з'їла. Ну, а як же ж, та ти молодець, чекай, води тобі дам теплої. Наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Що ще сьогодні морози, я дивилася, а завтра вже ніби не буде таких. А, будемо бачили, як там буде, ні? Добре, зараз. Так, вода пішла, супер. Я вже взяла інвентар. Інвентар. У нас на дворі дуже тепленько. Настільки тепло, друзі. Сьогодні має бути десять градусів. Відкрила вже вікно, що трохи продувало в тій кладовці. І то я попрацюю. Вон Буміка випустила. Думаю, що ми вже десь на город йдемо, хто знає, де йдемо.
Наступив день, що можна моїх козів вигнати на двір. Трави ще немає, звісно, що немає. Але сьогодні, друзі, плюс десять, це дуже тепло. Я трохи поралася коло полуниці, їм навезла. Нехай їдять. І нехай трошки собі погуляють. Сонячні ванни поприймають. Білка трохи чиститься. Дивіться, як вона чиститься до сітки, бачите? Ото все. Її той підшерсток, що вона за зиму мала. То вона так буде все тертися. От до дерев треться, до сітки треться. І так щищує той підшерсток. А ще є. Сніг стоїть, де в тіньку, а так тут дуже тепло. Надзвичайно. Вони такі, знаєте, як дикі. <laughs> Біжуть, не знають, куди біжуть. Треба бігти, треба бігти, куди? Мусить той період пройти. О, бачите, як вона чиститься. Отак очищає свою шерсть. Добре. М-м. Добре, друзі, йду я до хати. В хаті купа роботи. Йду я до хати, бо треба обід готувати. Зараз моя дитина прийде зі школи. Так що, так що весняні роботи починаються. Я вже залізла в полуницю трохи. Трохи в полуницю, трохи чищу, трохи... Ай, друзі, треба робити помаленьку, що то поможе. Потім, знаєте, все нараз. Я розумію, що це ще та й <laughs> лютий, але як є погода, вставати і потрошки робити, бо Потім буде все дуже нараз. Але мої кози тішуться, бачиш, всі тішуться. Нема ради. Друзі, сьогодні так йшла, вела ножку. Вона має перша нас родити, ще місяць. І так глянула <laughs> ззаді, ну, мається на увазі, на петлю. І дивлюся, вона якась така набухша, така якась велика. Я не думаю, що вона мені скоро вродить, бо вона... Ні, нехай буде відкрито. Вона все родить на тиждень, на десять днів скорше. Ну не на місяць. Всі кози, всі чотири кози там того року, поза минулого року все швидше вродили. Всі. Я все чекала, чекала і не дочекалася. Добре, бо ролик, бачу, затягає, буде довгий. Я зі своїм штативом, тим, не штативом, а як їх. Як він називається? Стабілізатор. Во. Файна штука, друзі. І тримач, і світло дає, і крутиться саме на Wi-Fi працює. Коротше, файна штучка. Заміняє багато <laughs> приборів одною. Добре, нема що балакати. До вечора. Побачимося на сільському блогері. Все, я погнала. Йду, може, мій майстер подзвонить. Може, прийде щось зробити, хоч би щось зробив з тих всіх поломок, що в нас виникли. А не зробить, так і буде. Значить, час купляти нову машинку. Значить, прийшов її пора йти на пенсію. Ну добре, все, па-па, гарного вам дня, гарної середи, доброї, продуктивної. І до вечора. Вечором зустрінемося сільський блогер. Па-па-па-па.